Ти зачем мене толкаєш? Ти падла, конь. А? Ти конь, падла, ти мене вдарив. А? Морда.
Вусатий Ван Дам на відео – це голова Новолатівської сільської ради Олександр Зубрій. Так, вам не почулося. Саме він керує десятками селищ і розпоряджається бюджетом громади. А тепер скажіть, чи виглядає цей посадовець адекватним? Якщо ви вагаєтеся з відповіддю, то подивіться цей блог до кінця. Мене звати Христина Арутюнян. Поїхали! Публічний конфлікт у родині Зубріїв почався після розлучення та поділу спільного майна. У сімейні питання журналісти не втручаються. Цим займається суд, який вже ухвалив рішення на користь колишньої дружини та дітей. Але майнова суперечка вийшла за межі приватності, і тепер у ній заплямилися навіть криворізькі поліцейські.
Моя мати поїхала на поле автомобілем Дастер. Я, коли вона від'їжджала від складів, я побачив, що мій батько, це її бивший чоловік, він поїхав за нею. Я розумів, що це не просто так, і поїхав за ними. Після того, як я поїхав за ними, я побачив, що він її наздоганяє, він її підрізає. Так само я, коли їх уже наздогнав, він почав і мене підрізати. Потім біля виїзду з села на трасу Р-74, це траса, яка йде з Югока на Інгулець, мама зупинилася, він зупинився, він мені перегородив дорогу, ще він їхав за якимсь трактором з прицепом. От, і він вибіг з машини і побіг до мами.
Він вискакує з свого автомобіля, стає перед моїм автомобілем і починає бити по капоту. І двома кулаками, і мені в стекло. Я ж відкриваю двері і говорю: ти що, при своєму розумі? І він хватає мене за безрукавку, за речі мої, затягує за машину і потім рукою, кулаком дає мені в голову у праву сторону і відкидає мене так біля дороги в траву, такий сушняк, там як наче овраг, такий, і я туди котюся. І він мене давай буцати ще ногами.
В цей час я з правдою і неправдою вириваюся з цих двох товаришів, які мене держали, і біжу до них. Він побачив, що я біжу, кидає її і біжить до нас. От. Починає вже на мене замахуватися, і знову ці двоє мене вже взяли за руки, і він мене Вдарив по носі.
Цій ганебній ситуації передували інші події. Наприклад, хтось, цікаво хто, відрізав ферму Дмитра Зубрія від водогону, запхав у трубу пляшки та інше сміття. Ще було блокування роботи техніки, крадіжки причепів, тракторів тощо. А ось наступне – моє улюблене.
Приїжджали і бандити, які громили, ну як бандити, їх даже і бандити при владі, скажімо. Це був депутат міськради Вікленко Денис, вони витягували оргтехніку, били її, витягували документи фермерського господарства, вони вкрали два культиватора в мене, три прицепи, це все є заяви в сьомий відділок поліції, але вони не розслідуються, бо, як я сказав напередодні, да, що батько сільський голова, і він вже купує, якщо пам'ять мені не змінює, четвертий Renault Duster, три це в ВП-7, і один Renault Duster, якщо не помиляюсь, наше центральне відділення УВД.
Територію Новолатівки обслуговує сьоме відділення поліції. Його підлеглі прибувають на виклики та розслідують кримінальні справи, зокрема випадки побиття. Минулоріч Нелі Зубрій зламали ребра. Вона заявила, що напав колишній чоловік, але справа заглохла, як і багато інших. Чому? Можлива причина у тому, що саме за гроші громади для сьомого відділення купують службові дастери. Останні придбали на початку осені. За 1 000 000 гривень. Ну а що? Села у нас багаті, можуть собі дозволити. Певно, вже всі дороги, школи та лікарні відремонтовані, а зайві гроші кишені жмуть. Для порівняння, у Гречиноподівській громаді таких машин для поліції не купують. Певно, голова не має у цьому потреби. Мешканці Новолатівки, чи згодні ви з тим, куди йдуть ваші податки? Напишіть у коментарях. Ми вже бачили, чим зайнятий Олександр Зубрій у робочий час. Саму ситуацію він коментує так.
Приблизьте, будь ласка, це відео і подивіться, що в нього руки в краски і зверху ніс грязний, у краски теж. Діти з 10 класу прийшли і сміються, кажуть: Боже, хіба ж це можна за 40 гривень краска і отак себе вести?
Повідомлення до поліції надійшло 16 жовтня. Для з'ясування обставин на місце прибула слідча оперативна група відділення поліції номер 7 Криворізького районного управління поліції. За фактом отримання тілесних ушкоджень 62-річною жінкою та 38-річним чоловіком внесено відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Наразі триває збір матеріалів. Всі обставини з'ясовуються.
Я хотіла закінчити цей випуск зверненням до начальника Криворізької поліції Володимира Васильєва. Однак ми порадилися з колегами і зрозуміли, що у цьому немає жодного сенсу. Є надія лише на область, прокуратуру та суспільний розголос, бо за побиття людини має бути покарання, навіть якщо ти сільський голова. Побачимось!